Нічия в останньому матчі року. У Броварах відбувся поєдинок 14-го туру футзальної Betking Екстраліги між місцевим «Авалоном» та івано-франківським «Ураганом». Після першого тайму дракони були попереду з рахунком 0-2. Голами у складі франківців відзначилися Гранько та Приходько. Але в другій половині «Авалон» завдяки двом голам Стеценка зрівняв рахунок. Завершення гри пройшло у напруженій боротьбі. Обидві команди мали шанси вирвати перемогу, але жодній не вдалося реалізувати вирішальний момент. Фінальний свисток зафіксував нічию 2-2.
Дякуємо Збройним силам України, які нам допомогли дограти цей матч. І все ж таки перерва десь зіграла нам не на руку, як би це не звучало. Після перериву ми вийшли і почали програвати єдиноборство, що зараз по гарячих слідах важко сказати, чому так, але все ж таки після 2-2 ми почали більш активніше грати, як і мало би бути, як ми і домовлялися в роздягальні. Проте, зважаючи на ті події, які відбувалися на паркеті, напевно, рахунок 2-2 закономірний. І в силу того, що в нас велика кількість травмованих і з вірусною інфекцією, я вважаю, що 2-2 зараз закономірний рахунок на сьогодні. Та ми завжди шукаємо проблему в собі, чому пропускаємо, чого нам не вистачає в грі в обороні, чого бракує додати, вдосконалити в грі в атаці. Проте станом на зараз, як би це не було об'єктивно, якщо дивитись, у нас є багато травмованих. Капітан, який травмувався в збірній, Савич в Ю-19, також ряд молодих гравців, які, травми не механічного характеру, тобто десь підвернув ногу, і іншого характеру травми, які не можемо пояснити, чому так, але такий період буває у багатьох команд. Ми мусимо це перейти, бо, як бачите, сьогодні ми грали, мінялись по двоє, по троє, тобто в обмеженому складі грали. Нам важливо перебути, перейти цей такий непростий період і рухатись далі.
У інших матчах 14-го туру Betking Екстраліги головні події туру сталися у Києві та Слобожанському. В останньому відтепер проводитиме свої домашні матчі «Суха Балка». Новою домашньою ареною клубу з жовтих вод стала «Ватага Арена». Окрім того, дебют жовтоводівців на новій арені співпав з першим матчем Станіслава Гончаренка на чолі команди. Однак обидві новини не принесли позитивних новин господарям, які програли хмельницькому «Соколу» з рахунком 2-3. А у Києві чинний чемпіон країни «Хіт» у центральному матчі туру мінімально переграв «Атлетик Футзал» 5-4. Натомість «Київ Футзал» на домашньому майданчику розібрався з «Любартом» 4-2.
У межах п'ятого туру чемпіонату області дублери «Урагану» провели заключний матч першого кола. Поєдинок відбувся у манежі коледжу фізичного виховання, де «Ураган-2 КФВ» приймав МФК «Вовки» Коломия. Матч вийшов бойовим, напруженим. У підсумку зафіксовано нічию 3-3. У іншому матчі туру «Рибак Галія» з рахунком 3-1 переграла Бест Обмін Кеп. Після п'яти турів «Ураган-2 КФВ» завершує перше коло на третій сходинці турнірної таблиці з сімома набраними очками. Попереду «Рибак Галія» 12 очок та побудовано і Франко 10 очок. У наступному шостому турі, який відкриє друге коло змагань, «Ураган-2 КФВ» зіграє проти лідера Рибака Галії. У манежі коледжу фізичного виховання в Івано-Франківську відбувся новорічний спортивний турнір директора коледжу, який об'єднав учасників різних видів спорту та став яскравим підсумком спортивного року. Програма заходу була насиченою та складалася з кількох етапів. Спочатку учасники змагалися у командних естафетах, після чого перейшли до ігрової частини турніру. Команди демонстрували спортивний характер, злагоджену взаємодію та жагу до перемоги у баскетболі, футзалі та волейболі. У межах турніру відбувся матч з різних видів спорту. У баскетболі зустрілися команди «Епіцентр» та «Ураган», у волейболі «Говерла» та «Ураган», а у футзалі «Говерла» та «Епіцентр». За підсумками всіх змагань переможцем турніру став НФК «Ураган», який здобув перше місце та виборов головний трофей турніру. Двоє прикарпатців у символічній збірній першого півріччя VBET першої футбольної ліги України. Зокрема, до числа 33 найкращих гравців літньо-осінньої частини сезону увійшли гравці МФК «Прикарпаття», центральний захисник і капітан команди Василь Француз, а також один з кращих нападників першості Андрій Хома. Відзначимо, що Хома 6 разів потрапляв у збірну туру, а Француз двічі. Під час зимової перерви у складі МФК «Прикарпаття-Благо» відбулася перша кадрова зміна. Завершено співпрацю з 24-річним нападником Андрієм Хомою. За 6,5 сезонів у футболці івано-франківської команди вихованець місцевої спортшколи Прикарпаття зіграв 113 матчів і забив 36 голів у першій лізі та Кубку України. У сезоні 2023-2024 років він був визначений найкращим гравцем Прикарпаття, забив 14 голів у першій лізі, але поступився званням найкращого бомбардира Дмитру Щебакіну лише через більшу кількість проведених матчів. У поточному сезоні форвард відзначився 10 забитими голами. Франківчанка Людмила Лузан стала найкращою спортсменкою України 2025 року. У році, що минає, Вона стала чотириразовою чемпіонкою світу з веслування на байдарках і каное, а також чемпіонкою та багаторазовою призеркою чемпіонату Європи. Нині 28-річна уродженка Івано-Франківська тренується в Горішніх Плавнях і представляє Полтавську область. Має срібну та бронзову нагороди Олімпіади в Токіо, а також срібло в Парижі 2024 року. Чинна чемпіонка європейських ігор в каное одиночці та каное двійці. Окрім того, Людмила Лузан – триразова чемпіонка світу та Європи. Тренує Людмилу тренер Микола Мацапура. Андрій Менів, Андрій Аргара, телеканал 402.